У Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької відбувся концерт вишуканої французької пісні пам'яті та сторіччю Едіт Піаф. Її голос зачаровував усіх. Вона збирала аншлаги, її обожнювали і ненавиділи. Ця тендітна жінка любила світ і людей і вважала, що б там не було, завжди потрібно залишатися собою.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi.
У цей вечір звучала одвічна тема кохання, часу і життя. Кращі хіти неймовірної співачки та популярні французькі шлягери виконували молоді талановиті співаки, фіналісти та учасники «Голосу країни» та «Ікс-фактора».
Більша частина проекту – це саме пісні Едіт Піаф, але а, сам проект – це така дань французькому шансону. Тому тут і пісні і Мірей Матьє, і Гару, і сучасні, і, і ретро-пісні. Так, щоб е, слухачу було цікаво е, слухати.
Ідея концерту «Історія кохання» зародилася в Києві півроку тому, а організатори зі Львова підтримали проект і втілили на львівській сцені. Молоді артисти сподіваються на вдалі виступи по всій Україні.
Padam, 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 et toujours pour le nacher de la paix. Padam, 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 des voitures, voilà par paquet. Et tout ça pour tomber juste en coin de la rue, sur l'air qui m'a reconnu. Écoutez la chahut qu'il m'a fait, comme si tout mon passé défilait. Paradis du chagrin pour après, j'en ai tout à solfait sur cette terre qui bat, qui bat comme un cœur de bois.
Я радий, що я став часткою цього проєкту. Моє знайомство з французькою музикою почалося саме з Нотр-Даму. Є та частина, яку я все ж таки поділяю в шоу-бізі на мистецтво і на радість. Існує така публіка, яка ще цінує творчість класиків. Тому я готовий з задоволенням брати участь. Настає розуміння, всі музиканти, хто грав мюзикл «Нотр-Дам», саме музиканти, вокалісти вокалістами, це теж дуже важка робота для тих, хто не є вокаліст за фахом там, чи не професійний музикант. Але всі музиканти, які грали «Нотр-Дам», роблять це з задоволенням, бо ну, шедевральна музика, така, знаєте, дуже красива.
Mes amis les gargouilles qui veillent sur toi te protégeront de tous les imbéciles. Quand tu auras besoin d'un abri, tu n'auras qu'à venir demander asile. Notre-Dame de Paris, c'est ma maison, mon nid, c'est ma ville, c'est ma vie, mon mantra, mon lit, c'est ma chance, mon cri, ma prise, ma folie, ma passion, mon pays, ma prise, ma patrie.
De ma maison à moi, il fait toujours beau. L'hiver, il fait moins froid. L'été,
Виступ усіх учасників концерту супроводжував живий оркестр, а доповнити яскраве шоу запросили сучасний балет зі Львова «Едельвейс».
ma maison, si tu veux, ce sera ta maison.
У цьому проєкті дуже багато моїх друзів приймає участь, і мені це до вподоби. Я артист, я полюбляю співати, я полюбляю співати на різних мовах, в тому числі і на французькій мові. І Едіт Піаф – це велика співачка, це велика артистка, яка у цей світ принесла багато гарної музики та багато гарних стихів, віршів. Я вважаю за честь співати її музику і взагалі французьку музику.
Ви вперше у Львові, і які у вас враження від нашого міста?
Я не вперше у Львові, я вже був у цьому місті, я дуже полюбляю це місто, бо воно якесь... Я живу у Відні, у Австрії, і я дуже полюбляю ось, ось цю старинну архітектуру та усі маленькі хатинки в стилі Відня. І я вперше у Львівській опері. Це мені дуже за честь, бо я все, все ж таки оперний співак, і мені дуже приємно сьогодні бути на цій сцені і співати у цьому театрі.
Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, dans ma porte les problèmes jamais plus du monde entier. Tant que l'amour pour nous l'éternité, dans le bleu, si toute l'immensité, dans le ciel, plus de problèmes. Mon amour, puisque tu
Спеціальний гість – співачка з Франції Кора Лаба.
Ce que je sens quand je chante Edith Piaf, déjà je choisis des chansons qui me parlent particulièrement à un moment de ma vie.
Що я відчуваю, коли співаю Едіт Піаф? Вже обираючи пісню, яка відповідає певному моменту мого життя, я обираю ту, яка заставляє мене вібрувати.
Donc je choisis déjà des chansons qui, qui me font vibrer. Et euh, je crois que ces chansons, elles parlent à tout le monde.
Я вірю, що ця пісня говорить про всіх і до всіх промовляє.
Elles parlent des choses simples, de l'amour, de la mort, de, du temps qui passe, de la vie.
Вона говорить про любов, про час, що минає, про життя.
Et, et elle-même, elle chantait les chansons des autres qu'on lui écrivait pour elle, mais elle en faisait sien.
Вона також співає пісні інших, написані для неї, і вони є її, ці слова.
Elle faisait sienne ces chansons, ces mots.
Так само я інтегруюся так, наче ці пісні написані для мене.
Et j'essaie de faire pareil, de, de les, de les intégrer, faire comme si ces chansons avaient été écrites pour moi.
Я думаю, кожен співак обирає цей шлях, присвоїти собі це, зробити своїм.
Et je pense que chaque chanteur euh, essaie de, de prendre ce chemin pour euh, qu'on se l'approprie et qu'on puisse le donner au public.
З Корою ми познайомились, коли був проєкт Нотр-Дам де Парі у Києві, і Кора допомагала нам ставити вимову французької. І потім пізніше ми дізналися, що Кора співачка, і вона співає, і в неї є своя група у Франції, в неї дуже багато проєктів. І коли вона працювала в Україні, вона також давала декілька концертів у Києві. І коли ми дізналися, що вона співає, в нас виникла така ідея запросити Кору саме на цей концерт Едіт Піаф.
Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça Commence avec toi.
дев'ятнадцятого грудня будемо відзначати сторіччя від дня її народження. Їй було відпущено життя лише сорок сім років. Едіт Піаф відчувала пісню, публіка її любила, а чорне плаття, у якому вона виступала, не відволікало слухачів від самої пісні.